Но он был достаточно храбрым, потому что он как бы приехал в Украину не в свою страну, воевать не в своей войне. То есть долго у нас прибыл, тренировался вместе с нами, ну, погиб в несчастном инциденте. То есть, ну, он намеревался оставаться в Украине, то есть подавал запрос на паспорт украинский, то есть вот, был очень храбрым человеком.
Волонтер, volunteer англійською, доброволець, справжній доброволець. Йому можна було б залишатися в Швеції, але він, як справжній націоналіст, приїхав на власну рахову в Україну. Найдобріша людина, яку я знав з нашої інтергрупи.
Віддаю тобі душу, Перуне, почуй мій клич, в світлих чортогах вирію сяду коло тебе обіч, як і всі, що до мене, я згину за кров і за честь. Стояти в раті твоїй, в героїв таке право є.
Ми йому вдячні. Вдячні за те, що своїм життям він показав, що Україна для нього така ж свята мати, як і для кожного з нас. Герой України тричі!
Вітрило став, останній раз прощай. Доля кличе, я йду, безсмертя зустрічай. Кличте відьму, хай гада, прошепче закляття. Над нами, що пали в бою, не власні ні смерть, ні життя. Ми перунові сини, вогнем палають серця. Нащадки славних королів, що правлять небеса. Вітри Між мечів вставай в атаку, брат. Якщо вмремо, що ж, нові життя будуть. У злий вітер та у дощ ріже хвилю лодія. Наша путь вночі пітьму, чарівні зорі нас ведуть.